Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа набула широкого резонансу в США у зв'язку з передвиборчою кампанією і використовувалася в основному республіканцями і конкретно Трампом для просування потрібних їм законопроєктів. Цього разу переносимось у місто Афіни, штат Джорджія. Це місто відоме перш за все тим, що там розташований найбільший у штаті університет Джорджії. Заснований у 1785 році, університет щороку навчає 34 тисячі студентів. Враховуючи те, що кількість студентів співставна з невеликим містом, університет має власний поліцейський департамент, який відповідає за безпеку студентів, вчителів і персоналу на території студмістечка. За безпеку міста в цілому відповідає поліцейський департамент округу Кларк, до якого входять Афіни. 22 лютого цього року о 9:03 22-річна студентка Лейкен Райлі вийшла з дому біля студмістечка на ранкову пробіжку. Лейкен любила бігати і робила це майже щодня. Зазвичай вона бігала разом з однією з трьох своїх сусідок по кімнаті – Конолі. Але того ранку у неї були заняття, тому Лейкен побігла сама. Поруч зі студмістечком є мережа зі спортивних майданчиків, парків, футбольних полів і тенісних кортів. Це місце було популярним серед студентів для бігу та інших активностей. Через 2 хвилини камери зафіксували Лейкен, яка рухалася на південь по Milledge Avenue Extension. У лівій руці вона тримала мобільний телефон, а у вухах у неї були білі AirPods. Через 6 хвилин після того, як вона пробігла повз автобусну зупинку, її смарт-годинник зафіксував різку зупинку. Ще через мить на її мобільному телефоні був активований сигнал SOS, і на 911 автоматично надійшов дзвінок. Округ Кларк, 911.
Clark County 911.
Алло, це округ Кларк, 911.
Hello, this is Clark County 911.
Алло, округ Кларк, 911.
Hello, Clark County 911.
Мене хтось чує?
Can anyone hear me?
З'єднання тривало всього одну хвилину. Оператор 911 змогла почути лише приглушений, майже нечутний голос і звуки боротьби, які завершились чотирма приглушеними ударами. Подальші спроби оператора передзвонити на її номер залишалися без відповіді. Конолі, сусідка, з якою Лейкен зазвичай бігає, об 11:15 перевірила свій телефон і виявила, що має кілька пропущених дзвінків і повідомлень від їхньої подруги Лілі.
Вона написала, що сестра Лейкен, Лорен, не змогла з нею зв'язатися через те, що у місцевого мобільного оператора того ранку стався збій. Лілі повернулася додому і виявила, що Лейкен так і не повернулася з ранкової пробіжки. На телефонах подруг був встановлений застосунок для бігу, в якому вони могли бачити місце знаходження одна одної. Згідно з даними застосунку, телефон Лейкен був у лісі поблизу і не рухався з тієї точки вже декілька годин. Тож Лілі разом зі своїм собакою-чемпіоном відправилася на пошуки Лейкен. По дорозі до них приєдналася четверта сусідка по кімнаті Софія. Орієнтуючись по GPS, вони звернули з доріжки в ліс. Там серед листя чемпіон знайшов один білий AirPods. Після цієї знахідки подруги одразу зателефонували 911.
Hi, we're calling because our roommate went out for a run at 9.
Привіт, ми дзвонимо, бо наша сусідка по кімнаті пішла бігати о 9:00.
She usually runs like through Lake Herrick behind grad houses, and we haven't heard from her.
Вона зазвичай біжить через терасу позаду будинків і з нею немає зв'язку.
And we all just got like service back, so we don't think it has anything to do with the outage.
У всіх уже відновився зв'язок, тож не думаю, що це пов'язано зі збоями. Ми шукали її за останнім місцем знаходження і знайшли тільки один AirPod.
We went to go look to where her last location was, and all we found was an AirPod. Okay, have you tried calling her since she's got service back?
Окей, ви пробували їй подзвонити, коли зв'язок відновився?
Her family doesn't have AT&T, which was the one with the power outage, so they've had service the whole time, and her calls have been ringing through.
У її родини інший оператор, у якого не було збоїв. Тож вони весь час їй дзвонили, але вона не відповідала.
We're just not getting answers.
Як вас звати?
My name's Sophia Madonna.
Мене Софія. Як звати вашу подругу?
Her name's Laken Riley.
Її звуть Лейкен Райлі. На виклик відреагував сержант Кеннет Максвелл з поліцейського департаменту університету. Він отримав скріншот з останнім місцем знаходження телефону Лейкен, її фото і разом з напарником вирушив на пошуки. О 12:38 він натрапив на жахливу знахідку. Я знайшов її.
Ma'am, ma'am, ma'am. Oh, I need EMS immediately to the location where the phone pings.
Мені потрібна швидка, негайно, до місця знаходження телефона. Лейкен Райлі лежала на землі під великим деревом. Частково її тіло було приховане листям та кущами. У лівій частині її голови була видима травма. Сержант Максвелл негайно розпочав надавати першу допомогу. Але медики швидкої, що прибули на місце події, вимушені були констатувати смерть.
On February 22nd, 2024, at approximately 12:07 p.m., the University of Georgia Police Department received a call from an individual concerned for a friend who had gone jogging at the intramural fields.
22 лютого 2024 приблизно о 12:07 поліцейський департамент університету Джорджії отримав дзвінок від особи, що шукала подругу, яка бігала по полях.
Our officers responded to that area and immediately began a search of the area to attempt to locate the individual.
Наші офіцери відреагували на виклик та негайно почали обшук території.
Officers located the individuals in the area behind Lake Herrick at approximately 12:38 8.
Офіцери виявили Лейкен Райлі приблизно о 12:38.
The individual was unconscious and not breathing and had visible injuries.
Особа була без свідомості і не дихала, і мала видимі травми.
Officers immediately began rendering medical aid.
Офіцери негайно почали надавати медичну допомогу. Медики швидкої після прибуття встановили, що особа мертва.
Emergency medical responders determined that the individual was deceased upon their arrival.
Лейкен Райлі була знайдена в 20 метрах від найближчої стежки. На опалому листі в цій зоні були сліди боротьби. Поблизу також були знайдені два камені, на яких були сліди крові. Пізніше експертиза підтвердить, що це кров Лейкен, і один із каменів використовувався як знаряддя нападу. Через кілька годин під іншим деревом був знайдений телефон Лейкен. На дисплеї виднівся чіткий відбиток пальця. Криміналісти визначили, що це відбиток великого пальця лівої руки, і належить він не жертві. За результатами розтину вдалося встановити, що померла вона від травми голови, але також на тілі були сліди удушення. GPS-дані зі смарт-годинника свідчили про те, що протягом 4 хвилин після різкої зупинки вона все ще залишалася на стежці. Саме протягом цього часу надійшов дзвінок у 911. Після того, як вона перемістилася на 20 метрів у ліс, годинник все ще фіксував серцебиття через 17 хвилин після нападу. Коли її знайшов сержант Максвелл, її одяг був зім'ятий, а верхня половина тіла оголена. Тому слідчі припустили, що її намагалися зґвалтувати, але цього не сталося. Поліцейські почали прочісувати всю прилеглу територію в пошуках зачіпок. Вони огородили всі стежки і опитували усіх перехожих. Також вони зібрали записи з камер відеоспостереження з усіх навколишніх будинків і почали обшукувати усі сміттєві баки.
The University of Georgia Police, in cooperation, well, you can all see, with Athens Clarke County Police and the Georgia Bureau of Investigation, are continuing to work around the clock to
Поліція університету Джорджії у співпраці з окружною поліцією міста Афіни проводить слідство цілодобово, щоб
resolve this
розкрити цей злочин
crime and to bring anyone involved with it to justice.
і притягнути до відповідальності всіх причетних. Під час пошуків поліцейські натрапили на один великий блакитний сміттєвий бак, який був розташований на парковці між багатоквартирними будинками. Всередині вони помітили зім'яту темну куртку, яку, очевидно, нещодавно викинули, бо вона лежала поверх іншого сміття. На куртці були сліди крові, а також навколо одного з гудзиків заплуталось коричневе волосся. О, чорт!
Oh, shit.
Що у тебе? Тут волосся на гудзиках, подерті рукава.
There's hair on the buttons, ripped up sleeves.
Пізніше аналіз крові показав, що це кров Лейкен Райлі, як і волосся. З цією знахідкою слідчим дуже пощастило, оскільки камера одного з дверних дзвінків дивилася прямо на той сміттєвий бак. На записі видно, як о 9:44, через 15 хвилин після смерті Лейкен Райлі, якийсь чоловік підійшов до смітника. Він зняв з голови кепку Adidas, оглянув її і знову одягнув. Далі він викинув закривавлену куртку в контейнер і пішов уздовж багатоквартирних будинків. Зупинився біля кущів і викинув туди ще якісь предмети. Поліція обшукала ті кущі і знайшла там три чорні одноразові кухонні рукавички. Одна з рукавичок мала дірку на великому пальці. На рукавичках була кров Лейкен. На цьому везіння поліції не закінчилось. Наступного дня приблизно о 8:30 ранку, недалеко від житлового комплексу, де була знайдена куртка, офіцери помітили чоловіка в чорній кепці Adidas, точно такій, яку носив підозрюваний на відео. Чоловіком в кепці виявився Дієго Ібара, громадянин Венесуели, який мешкав у тому житловому комплексі. Він пред'явив офіцерам підроблену грін-карту. З розмови з Дієго копи дізналися, що він живе разом з братами Мені Ібара і Хосе Ібара, якого вони іноді називають Віктор. Також з ними жила жінка Роуз Флорес Беллоу. Всі вони проживали в США нелегально, заробляли, працюючи в кафе та ресторанах. Дієго працював у студентській столовій. Незважаючи на те, що кепка Adidas була надіта на Дієго, увагу копів більше привернув його брат Хосе, який мав на тілі видимі пошкодження. Коли офіцери попросили Хосе пояснити, чому кісточки на його руках червоні, він відповів, що йому зараз холодно. Але коли його запитали про купу свіжих подряпин на тілі, він ніяк не зміг це пояснити. Коли Хосе попросили прибрати волосся, щоб оглянути його голову, він сказав офіцерам, що зазвичай носить кепку, і жестом показав на Дієго, який того ранку одягнув кепку свого брата. Далі поліція отримала ордер на обшук будинку. У шухляді на кухні вони знайшли кілька чорних рукавичок, точно таких, як знайдені в кущах. Під час допиту у відділку Дієго Ібара і Роуз Беллоу впізнали Хосе на відео з камер спостереження, а також підтвердили, що він був одягнений напередодні саме у той одяг, у якому був на відео. Це також було підтверджено фото з телефону Хосе. О 4:30, а потім ще раз о 5:37 Хосе зробив селфі в одязі, в якому він був пізніше на відео з камер спостереження біля смітника. Пізніше камери двох сусідніх будинків зафіксували, як о 10:30 наступного ранку після вбивства Хосе пройшов з пластиковим пакетом у руках вже до іншого смітника і повернувся через 3 хвилини без нього.
Слідчі припускають, що він позбувся інших речей, на яких знайшов сліди крові. Оскільки сміття з баку було вивезено через 45 хвилин після того, як Хосе його викинув, поліції не вдалося знайти піджак і футболку з візерунком, яку носив Хосе у той день. Але й без цього доказів було більш ніж достатньо, особливо після того, як експерти виявили під нігтями жертви сліди ДНК Хосе Ібара. Ми отримали ордер на арешт Хосе Антоніо Ібара.
We are obtaining arrest warrants for Jose Antonio Ibarra, 26 years of age.
Йому 26 років. Він живе тут, в Афінах, але не є громадянином.
He lives here in Athens, but is not a U.S. citizen. At this time, the investigation suggests that they had no relationship.
Станом на зараз слідство припускає, що вони не мали жодних стосунків. Він взагалі її не знав.
He did not know her at all. I think this was a crime of opportunity where he saw an individual and bad things happened.
Я думаю, це був випадковий злочин. Він просто побачив її і сталося непоправне. Поки поліція збирала докази, справа набула широкого суспільного резонансу, особливо після того, як стали відомі подробиці біографії вбивці. Хосе та його дружина перетнули кордон США з Мексикою в Ель-Пасо у вересні 22-го року. За стандартною процедурою Хосе затримали, а потім відпустили умовно достроково. На той час громадяни Венесуели мали пільги в плані імміграції. Їм було дозволено залишатися в США на певний проміжок часу, поки розглядається заява про політичний притулок, у зв'язку з тим, що в їхній країні їм залишатися було небезпечно. За цей час Хосе Ібара декілька разів порушував закони США. Спочатку він з дружиною і дитиною поїхав до Нью-Йорка. Там йому було пред'явлено звинувачення в діях, спрямованих на створення небезпеки для дитини і порушення ПДР. Хосе працював у доставці їжі і був затриманий, коли їхав на скутері разом зі своєю п'ятирічною дитиною без шоломів. Нью-йоркські поліцейські поблажливо поставились до нього і звільнили його до того, як могла почати діяти норма закону, згідно з якою його могли б депортувати. Потім брат Хосе Дієго запросив його до Афін, де у нього на прикметі була для Хосе робота. Тож він переїхав з Нью-Йорка до Афін. Невдовзі після переїзду Дієго та Хосе заарештували за крадіжку у магазині Walmart. Однак і в цьому випадку не було висунуто жодних звинувачень, вони заплатили штраф і були відпущені. Під час президентських виборів республіканці активно використовували цю історію для просування своїх законопроєктів. Представник республіканської партії Майк Колінз з Джорджії представив новий законопроект, який передбачав більш жорстке покарання для будь-якого іммігранта, який вчинив крадіжку. Це назвали законом Лейкен Райлі. Критики закону вказують на те, що цей злочин вчинений конкретною особою, а не спільнотою, тому каратися має особа, а не спільнота. Ті, хто підтримують, кажуть, що якби закон діяв, вбивця Лейкен Райлі навіть не мав би можливості її вбити. Законопроект був прийнятий переважною більшістю голосів у березні 24-го.
Ми випустили законопроект у п'ятницю, проштовхнули його через комітет у вівторок і проголосували у четвер.
We dropped that bill on a Friday, rammed it through Rules Committee on a Tuesday, voted on Thursday. Before President Biden got up there ranting and raving with his confused stump speech.
При президенті Байдені, який піднявся зі своєю розгубленою промовою.
Folks, y'all realize we passed that with even 37 Democrats helping us.
Ми прийняли це, і навіть 37 демократів підтримали нас. Навіть вони розуміють, як до біса погано, що кордони відкриті.
They even realize how damn bad that border is down there.
Справа стала предметом маніпуляцій під час передвиборчих дебатів, що було дуже негативно сприйнято членами родини Лейкен Райлі.
1 week ago, a beautiful 22-year-old nursing student from Georgia was barbarically attacked, almost unrecognizable, while she was out on her morning run.
Тиждень тому на красиву 22-річну студентку з Джорджії варварськи напали, майже до невпізнання. Поки вона була на ранковій пробіжці, вона бігала щоранку, підтримувала себе в формі.
She was a morning run. She was doing to keep herself in shape.
Вона була красивою молодою жінкою, вона була чудовою людиною, найкращою студенткою.
She was a beautiful young woman. She was a great person, best nursing student there was. Was an illegal migrant, and he shouldn't have been in our country, and he never would have been under the Trump policy.
Він був нелегалом, і він не повинен був бути в нашій країні, і його б не було за політики Трампа.
Former President Trump said he met with Laken Riley's family backstage and says he promises to fight for justice for her and her family.
Екс-президент Трамп сказав, що зустрінеться з родиною Лейкен Райлі за лаштунками і пообіцяв боротися за справедливість для неї та її родини.
Laken Riley, an innocent young woman who was killed by an illegal.
Лейкен Райлі – невинна молода жінка, яка вбита нелегалом.
That's right.
Це так.
But how many thousands of people being killed by illegals?
Але скільки тисяч людей було вбито не нелегалами?
To her parents, I say, my heart goes out to you, having lost children myself.
Батькам я скажу, моє серце з вами, я сам втратив дитину, я розумію.
I understand.
Судовий процес у справі Хосе Ібари почався в листопаді цього року. Його звинуватили в умисному тяжкому злочині, вбивстві, нападі при обтяжуючих обставинах, побитті, особливо жорстокому нападі, викраденні, оскільки він змусив Лейкен зійти зі стежки, перешкоджанні виклику 911, підгляданні і нападі з наміром зґвалтування. Загалом було 10 пунктів обвинувачення.
February 22nd, Jose Ibarra put on a black hat, a hoodie-style jacket, and some black kitchen-style disposable gloves, and he went hunting for females on the University of Georgia's campus.
22 лютого Хосе Ібара одягнув чорну кепку, куртку з капюшоном і пару кухонних чорних рукавичок. І він пішов полювати на жінок в кампусі університету Джорджії. Для обвинувачення у цій справі округ Кларк залучив спеціального прокурора Шейлу Росс. Головуючим суддею був суддя Верховного суду округу Кларк Патрік Хагарт. Від суду присяжних Хосе відмовився, і це не дивно, у такій резонансній справі з присяжними у нього було б нуль шансів. Цікаво те, що адвокат Хосе будував захист на тому, що стверджував, що на відео біля смітника міг бути брат Хосе Дієго. Для нього немає виходу.
There is no way out for him. The evidence in this case has been overwhelming, and the evidence in this case has spoken loud and clear that he is Laken Riley's killer and that he killed her because she would not let him rape her.
Докази в цій справі були переконливими. І докази в цій справі говорили голосно і чітко, що він є вбивцею Лейкен Райлі, і що він вбив її, тому що вона не дала себе зґвалтувати.
And look no further.
Більше нічого дивитись, нічого дивитись.
You have to look no further to his actions 73 minutes before he encountered her on the trail to know what he was up to that day.
Його дії за 73 хвилини до того, як він зіткнувся з нею, щоб знати, що він зробив. Не тільки фізичні докази вказують на нього, відеодокази вказують на нього.
And so not only does the physical evidence identify him, the video evidence identifies him. His own brother identifies him.
Його брат вказує на нього, його сусідка по кімнаті Роуз Беллоу вказує на нього, люди, з якими він жив, засуджують його.
His roommate, Rose Belli, identifies him. The people who he was living with condemn him. But his digital evidence of posting selfies of himself wearing what is basically his rapist gear an hour before he leaves his house, that condemns him.
А ще його цифрові докази. Він запостив селфі, де він одягнений в одяг для зґвалтування. За годину до того, як він вийде з дому. Це засуджує його, він засудив себе сам.
He has condemned himself.
Суддя Хагарт взяв перерву на 20 хвилин і повернувся для винесення вердикту.
I'll now announce the verdict.
Зараз я оголошу вердикт у справі Джорджія проти Хосе Антоніо Ібара.
In the state of Georgia versus Jose Antonio Ibarra, case SU24 CR 0323, count 1, malice murder, I find the defendant guilty.
Пункт 1. Одне умисне вбивство я вважаю підсудного винним. Пункт 2.
Count 2, felony murder, I find the defendant guilty.
Тяжке вбивство я вважаю підсудного винним. Хосе Ібару було визнано винним за всіма обвинуваченнями і засуджено до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Дякую за перегляд, друзі. Залишайте свої думки з приводу цієї справи в коментарях. Якщо ви хочете фінансово підтримати канал, запрошую вас стати спонсором. Це можна зробити навіть за символічну суму 10 гривень. А якщо ви мільйонер, можете підписатись і на більше. В будь-якому разі, дякую всім спонсорам, які вже підтримують канал, і побачимось у наступному відео.